Вітаю вас, малята! Пропоную послухати історію про зайчика. В одному казковому лісі жила зайчиха зі своїм маленьким синочком зайченям. Воно було таке спритне, любило бавитися, гратися, стрибати, бігати та гуляти зі своїми друзями. І ось одного разу зайчиха і зайчик засмутилися, тому що маленьке зайченя захворіло, і матуся зайчиха відвела його до лікаря Айболита. Коли лікар послухав зайчика, він йому виписав ліки, щоб виздоровити. А також він сказав зайчихі мамі, що потрібно кожного дня робити ранкову зарядку, займатися спортом і їсти тільки корисну їжу, фрукти, овочі. Ось, малята, погляньте, наш зайчик став здоровий. Йому допоміг лікар Айболит. Він радіє і знову бігає, стрибає, його матуся разом з ним радіє. Ось така історія про зайчика. Тож, малята, запам'ятайте, щоб бути здоровим, потрібно харчуватися тільки корисною їжею, а також займатися спортом, робити ранкові зарядки. А зараз давайте скажемо, що полюбляють їсти зайченята. Так, вони дуже полюбляють морковку. І я сьогодні пропоную намалювати для наших зайченят гостинці. Ми будемо малювати морковку. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлик, водичка, шматочок поролону трикутної форми, помаранчева фарба та зелена фарба.
Ось погляньте, які чудові вийшли смаколики для наших зайченят. А ви намалюйте свою морквинку і надсилайте нам фото.